І всім привіт, друзі, ви на каналі Makan. І сьогодні я вам покажу Speed Tower. В чому його фішка? Дивіться, тут треба проходити все дуже швидко. Бо встаємо, блоки пропадають. Давайте, я його вже десь 3 чи 4 рази пройшов повністю. Тому це для мене вже, ну, трошечки easy. Тому хочу вам показати цю карту, показати, як я її проходжу. <clears throat> Та йой! У мене зранку завжди таке. Ой. Ой. Ай, що зі мною сьогодні? <clears throat> Так, я один на карті, це вже добре, значить, в мене зараз все вийде. Ай, ладно, будемо так проходити. Попробуємо. О, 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 о. Та ну, окей. Окей, не проблема. Пройти. Ой, а. Та блін. Ще дві такі. Приходило. Та ну куди ти лізеш? Ну проходь. Почала проходити, то проходь далі. Обов'язково падати на мене і заважати мені пройти, блін. Так, от. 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 Та ну чому ти така, скажи? Все, я перезаходжу, мені таке не потрібно. Ось, назва. Все, так. Наша місія сьогодні пройти один раз. Ну, ви точно за день, я думаю, не зможете пройти один раз. Я думаю, що за ранок один зможу. Ой. Ну, бо я вчора, ні, позавчора почав грати. Ой, ой, ой. Я дійшов до сюди, але це дуже мало. Блін, що ж тут? Ну тут я не здамся. Не здамся краще. Краще здамся. Це нова карта, тут мені ніхто не мав заважати, по суті. Та ну, там, ура, вона впала.
Обов'язково зі мною. Скажи, будь ласка. Обов'язково. Ну, всім прямо обов'язково піти зі мною, да? <clears throat> Ні, ну я розумію, що ви мене знаєте, що я блогер, да, але дайте мені хоч відео зняти. О, ура! Це признак того, що я зараз пройду, але я не знаю, чи пройду, але може і пройду, а може і не. Блін, та ну що ж таке, що таке, що таке, що таке? А, так в тебе план мені заважають. А, ясно, понятно. Будь ласка, дайте щось самому. Якась не впади. Вчора тут одна дівчинка мені заважала, і вона мене налякала тим, що зараз мене забанить. Я кажу, перестань. Вона каже, зараз забаню. Я кажу, ой-ой, боюсь. Вона каже, така, ти вже наполовину забанутий, ще десь 2 години і будеш повністю забанутий. Я знову, ой, як страшно. Я аж до вечора, зранку до вечора дочекався мене, я не забанутий. Ото банерша у нас. То тільки що пару мілісекунд тому я був просто один. Повністю один. А тепер зі мною троє. Трындець. Ладно. Давайте просто почну тихо проходити, може це мені щось дасть. Та я би не пройшов, бо там. Добре. Три, три, тихо. А не тихо.
І та як тут якісь хакери, блін. То я, напевно, зараз буду перезаходити опять, як завжди. Ну от, Makan, тобі обов'язково на тому місці було стрибати, да? Обов'язково. Окей. Не звертаємо на хакерів уваги. Я думаю, зараз це відео буде десь мінімум півгодини йти. Ну, я думаю, 10 хвилин точно займе, бо воно вже йде 7 хвилин. Окей. Пробуємо ще раз. Та блін, тут купу хакерів купив. Мені так просто не підходить. Ой-ой. Я вже забув. Що тут. О, у мене 96%. Стоп! Це та сама карта.
Окей. Що таке апорт? А. Ладно, не будемо звертати на них. Будемо звертати на ось цей Pink Tower. Що це за Pink Tower взагалі? Я ж не дівчинку не по-вашому. Давайте мені Speed Tower. Так. О, це я розумію. Круто. Нарешті інша карта. А я ж Окей. Я вдягнувся, я зібраний. Тепер, ну я в піжамі, ну я зібраний. Коротше. Ой. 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 Ух. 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 Дай пройти мені. Дай пройти. Дай вгадаю, ти зараз мені почнеш заважати і казати, що зараз мене забанять, так? Я думаю, що я вгадав. Ну, це не вона мене хотіла забанити. Окей, давайте заспіваємо я вас. Ну, коротше, якусь пісню. Чекай, які я пісні знаю? Я хотів написати "не заважай мені", але не написала "заважай". Ладно.
Аліекспрес, Аліекспрес, только на Аліекспрес, распродажа. Аліекспрес, только на Аліекспрес, распродажа. Мы закажем. Так. Пух, пух. Раз. Знаєш, співаю пісеньку, завжди з піснею у мене все виходить. Раз, раз, Аліекспрес, на Аліекспрес. Я то я відео знімаю. Зараз мене радує тільки те, що я на карті один. І ніхто мені заважати не буде. Хіба що я собі. А тепер вже не один. Якийсь один нас. А, це ще нубік. Дай пройти, дай пройти. Ти, блін, Вадим.
Ура! Я тут вже не тут. Ну чому завжди тільки на цьому місці? Завжди на цьому місці в мене все виходило. Робити. Що зі мною? Я не розумію. А знову вона? Можна звалити? Будь ласка. Ти мені як завжди заважаєш. Четвертий раз ми перезаходимо. А четвертий вже той раз. А четвертий, а четвертий, а четвертий той раз. Еть, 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 еть. Фух, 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 фух. Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ура! Ми майже пройшли. Так, ми пройшли. На сьогодні відео нарешті закінчилось. Ура! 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 Я пройшов нарешті, і це була наша на сьогодні місія. І всім па-па!